Провели зустріч, це є пан Манжосов, голова Національної ради з питань телебачення, був пан Фартушний, член Національної ради з питань телебачення. Ми провели зустріч, державні чиновники запевнили, що вони вас почули, що ті питання, які піднімаємо ми, вони розглянуть на найближчому засіданні. Я хочу для цього надати слово е, пану Манжосову, голові Національної ради з питань телебачення.
Доброго дня, шановне товариство. Я дякую вам за прояв громадянської активності. Дякую, що ви маєте можливість показати вашу небайдужість до тих процесів, які відбуваються, в тому числі і в телерадіоінформаційній сфері. А власне кажучи, те, що я хотів сказати, о чому ми домовлялись з двома народними депутатами, Микола Княжицький вже і сказав, ми дійсно провели переговори, перемовини. Я почув вимоги, які є у цих народних депутатів, і я так розумію, від тих, хто їх підтримує і прийшов зараз на цей пікет. Ми домовились про те, що всі ці питання, які вони озвучили, вони дійсно будуть розглянуті Національною радою. Я думаю, що в найближчий час і будуть розглянуті так, як того вимагає закон. Дякую вам.
Я хочу все ж таки подякувати пану Манжосову за сміливість, за те, що він вийшов до людей. В цьому він молодець. І маю надію, що справді наш інформаційний простір зміниться. Хочу надати слово пану Ламаку.